Друзі, в природі є баланс. В буддистській психології існує повна гармонія і повна скоординованість між розмислами, раціональною логікою і емоційним інтелектом. Якщо переважає сліпа віра, сліпий страх, людина схильна до релігії, до догм, до якоїсь віри через незнання. Коли ми знаємо механізм, як працює наша психіка, як працюють прив'язаності, як працюють страхи, нав'язливі думки, в руках у нас є можливість щось з цим зробити. І ми це робимо вже з вами роками. Я не скажу, що всі ми стали психологами, або всі стали великими практиками медитації. Та ми й мету таку не ставили. Нам важливо інше. Коли приходять складні часи, ми в них не боремося, ми їх не витравлюємо із свого життя, ми їх споглядаємо. Ми ставимося до них без прив'язаності, збалансовано. <clears throat> Тому ми сьогодні будемо з вами. Я для себе буду повторювати вслух істини, які викладені великими практиками рівноваги. Зараз цю практику бхавану називають mindfulness, усвідомленість, або awareness, те, що називається споглядальні практики. Практики, де ми не ламаємо свої стріли, де ми не ламаємо собі та іншим життя, де в центрі ми ставимо альтруїстичне співчуття, в першу чергу до себе, до своїх помилок. Ми не називаємо їх гріхами, ми називаємо їх невмілими діями. Невмілі дії розкривають перед нами цілий фронт цікавої експериментальної роботи. Нам хочеться щось виправити, бо ми побачили помилку. Якщо ми ставимо тавро, грішник, з'являється страх і схильність до релігії, викуплювати гріхи <laughs> грошима, молитвами. А ми ставимо ідею виправити ті риси, які приводять нас до гріхів, ті звички, ті прив'язаності, ті пристрасті і залежності, залежність від гніву, залежність від критики, які руйнують нам стосунки. Чудова ідея – вирівнять баланс. Тема про баланс між емоційним і раціональним. Цей жест демонструє нам баланс.
Наше стабілізуюче дихання у правильній позі для медитації, яку ми приймемо зараз, не заплітаючи ноги, вирівнявши хребет, теж демонструє баланс. Баланс між вдихом і видихом. Глибокий носиком вдих. Ще два рази. Не перекриваючи кадик в горлі на вдохові, вдих. І відпускаючи видих. Таке дихання нагадує нам, що в світі існує баланс. У тілі існує баланс, в енергії існує баланс, в стосунках існує баланс. І коли ми його прагнемо, ми починаємо його бачити. Ми починаємо бачити як світло в кінці тунелю. Ми починаємо бачити баланс як радість. Ми починаємо бачити баланс як мету. Сказати, що ми повністю назавжди перестанемо гніватися, критикувати інших і боятися, це перебільшити. Але тримати в балансі ці емоції ми можемо. Принаймні та людина, яка вас вчить, протирає окуляри, щоб бачити ваш баланс краще. Я навчився наближатися в собі до рівноваги і хочу підтримати вас в щоденній практиці збалансованого дихання, коли ми, не перекриваючи горло, робимо і перетікаємо у видих. Вбираємо в себе вдих і видихаємо рівновагу. Вдихаємо спокій і видихаємо рівновагу. Я сиджу перед вами, як гіпнотизер. Ручками показую вдих зі мною. І видих. Розслабили тіло. Дивіться собі в серце. Гіпнотизуйте себе не мною, не словами, а усмішкою і спокоєм всередині й навколо.
Всередині і навколо. Всередині це ви, а навколо це те, що ви собою опромінюєте. І от ефір про баланс навчить нас опромінювати простір навколо себе балансом. Коли ми віднайдемо внутрішній баланс, тобто спокій, між емоційним і інтелектуально-раціональним, ми будемо збалансовано реагувати. Ми будемо збалансовано говорити. Я про темп мови, про силу звуку. Буде повний баланс між вашою мовою, вашим слуханням і мовою, і слуханням вашого співбесідника. Як важливо на роботі, як важливо в стосунках, коли ми з вами набудемо, обретем, набудемо цю звичку повного балансу, спокійного, розміреного балансу всередині свого серця, в мові, в думках. Цей баланс буде з нас випромінюватись навколо. І ваша присутність, як моя присутність перед вами, буде резонувати з балансом інших людей. Наступатиме рівновага у вашому офісі, в колі ваших друзів, в вашому оточенні, в вашій сім'ї. Цей баланс стане вашою потребою, потребою ваших друзів, ваших колег. Без нього, як без дихання тіло, ви просто не зможете жити. Це не є, знову ж таки, релігія, це не є догма, це є звичка тіла рівномірно дихати і добросердечно мислити звички вашого ума. Тіло дихає, голова мислить. Розмірено і спокійно дихає тіло, розмірено і в благому напрямку бачить світ ваш розум. Здається, складно для розбалансованої людини, тому і говоримо про баланс, тому і говоримо про внутрішню усмішку. Тому і нагадує самогіпноз наша спокійна, дихальна, ментально-дихальна гімнастика. 9 спокійних завершальних вдихів і відпускань без перекритого горла. Для чого? Для того, щоб ми усвідомили і поставили крапку На критиці, на злості, на страхові, на ревнощах, на суєті. А як спокійне завершальне дихання перетворили, тобто трансформували свої недоліки, невмілі дії, невмілі звички, негарні дії, негарні звички, трансформували в радість, в хороші звички, в хороше ставлення, в хороше чистосердечне світло навколо себе. 9 глибоких вдихів і відпускань зі мною разом. Це завершальна практика. Вдих. Вдих. Усміхнулися і видихнули. Третій вдих. М'ягесенько вдих. Все робимо повільно, шукаючи баланс ментальний і дихальний. З радістю видихнули, відпустили стопи і долоні. Останні три рази будуть глибші, ніж всі. Вдих. Усмішка. Вдих. Усмішка радості і розслаблення. Завершальний вдих. Усмішка і видих. Я вам дякую за практику, я вам дякую за спільну практику по пошуку балансу, по пошуку світла всередині себе, яке підтримає нас і наших близьких, нас і наших колег. В принципі, якщо ми не будемо створювати собі ворогів, ми всі один одному близькі, ми всі люди, ми однаково дихаємо, ми живемо на спільній планеті, у нас спільні хвороби, спільні прагнення до радості. Кожен хоче мати подібне те, що має інша людина. І здоров'я, і щастя, і повагу, і успіх. Але він починається з балансу між ментальним і емоційним. Тому цей жест – священний жест, бо він не релігійний, а він балансуючий. Спасибі вам. Тримайте баланс.